Як нема щастя, то не треба і долі, розповідає Анна свою історію таким же заробітчанкам, як і вона сама. В неділю в парку на Ребібії людно, всі заробітчанки збираються разом, щоб провести вихідний цікаво. Одна одній розкажуть, що наболіло, пораду дадуть та розходяться знову до праці. Бо ж всі вони в Італію приїхали з конкретною метою заробити грошей. На Анну відразу всі звернули увагу, бо вона була надто молодою для заробітчанства. «Скільки тобі років, дівчино?» – спитала найстарша заробітчанка. 23 виповнилося, тихо відповіла Анна і опустила очі. «А чого ж ти у світи подалась? Ти ж заміжня, он обручка на пальці. Сиділа би біля свого чоловіка», – порадила дівчині старша колега, у якої вже був неабиякий досвід заробітчанства. «Ви праві, тітко Галино. Недобре я зробила, коли сім'ю залишила. Та я не про чоловіка зараз кажу, а про маленького сина», – сказала дівчина і заплакала. «То в тебе ще й дитина є», – здивувалися всі заробітчанки. «Є син, 3 рочки». Щоб не викликати осуду, до якого залишилося зовсім небагато, Анна таки почала розповідати всім свою історію. «Не судіть мене строго, у мене просто іншого виходу не було. Я вийшла заміж у 18 років, Ігор практично взяв мене заміж зі шкільної парти. Я сама родом з невеликого гірського села, та ще й з багатодітної родини. Інша справа Ігор, один син у своїх батьків, великий будинок у приміському селі. Він був старшим за мене на 10 років, але різниця у віці не мала жодного значення. Сподобався він мені, і коли запропонував заміж, я погодилась. Після весілля, зрозуміло, Ігор забрав мене до себе. Я думала, що потрапила в рай, така велика хата, та насправді цей рай став для мене справжнім пеклом. Свекруха відразу мене не злюбила, вона вважала, що я не варта її синочка, адже я приїхала з однією лише сумкою з власними речами і все. Не мала я спокою, мусила вислуховувати, що я ніхто і звуть мене ніяк. І це було дуже неприємно. А чоловік, замість того, щоб захистити мене, завжди ставав на сторону своєї мами. У них в домі я стала прислугою, їсти готувала, прала, прибирала на городі, порала, корову обходила і все одно ніяк не могла угодити. Свекруха настільки накрутила Ігоря проти мене, що він став приходити додому пізно, на підпитку, і влаштовував такі сцени, що я мусила з хати тікати, а на руках у мене був син. Одного разу я втекла до сусідки. Вона якраз з Італії приїхала у відпустку, і коли вона побачила мою ситуацію, то порадила мені втікати подалі від цієї сімейки. Я й сама розуміла, що мені треба йти, але я не мала куди. Додому, де ще 6 дітей, я туди повернутися не могла, а своїх грошей у мене не було. «Їдь в Італію, там заробиш», – порадила сусідка. «А дитину я на кого залишу?» – запитала я, бо не уявляла, як взагалі таке можливо. «Свекрухою залиш. Я її добре знаю, мама вона хороша і бабусею буде гарною, справиться точно. А ти заробиш собі грошей, купиш квартиру, а тоді вирішиш, що робити», – каже тітка Галина. «Захочеш, розлучишся, забереш собі дитину». На наступний день вона пішла до моєї свекрухи з італійськими гостинцями і стала розповідати, як легко вона там гроші заробляє. І так, між іншим, підвела мою свекруху до того, що вона сама мене відпустила, сказала, щоб я їхала.
І ось я вже тут, вже роботу знайшла, але що далі робити не знаю. Бо ми ж не розлучені з Ігорем, а отже і вдасться, якщо навіть мені вдасться придбати квартиру, то вона буде нашою спільною власністю. Але свекруха відпустила мене з умовою, що я гроші буду заробляти і їм висилати. Так що я знову наче в пастці. І за сином скучила так, що не передати словами. Недарма говорила моя бабуся, як нема щастя, то не треба долі. Анна знову розплакалась, жінки замовкли. Що тут порадиш, коли ситуація і справді складна? Тут, в принципі, у всіх є своя історія, яка привела їх на заробітки. Але Анна і справді ще надто молода. А що тут скажеш? Як зарадиш? А що б ви порадили Анні в її непростій ситуації?